Говорить і показує четвертий А клас.
Говорить і показує четвертий А клас.
Починаємо пряму трансляцію з Підвисоцького ліцею.
Слухайте, слухайте.
І не кажіть, що ви не чули.
І не кажіть, що ви не бачили.
Сьогодні в нашому класі свято. Свято, а з якої нагоди?
Ми вже стаємо дорослі.
Дитинство, прощавай.
Знайомтеся.
Якщо ви, звичайно, не знайомі.
Дорослий,
веселий,
дружній, трішечки галасливий.
пустотливий, Але вже успішно заосвоївши всі науки початкової школи.
Четвертий А клас! Дайте до дитинства, до дитинства щасливий квиток, просять деякі. А чи треба? Чи треба повертатися туди, де вже був? А може, варто йти вперед і відкривати для себе все нові й нові далечині.
Так, дитинство – це прекрасна пора, але минає воно дуже непомітно, як сон, і раптом грім. Серед ясного неба од- одного разу ти прокидаєшся і розумієш, що дитинство закінчилося, помахало тобі яскравим крилом, уже й минуло, і сховалося, полетіло до інших берегів країн, далеко, звідки немає вороття.
Дитинство. Кажуть, що це найщасливіша пора життя, але цінувати його ми починаємо тільки тоді, коли воно минає або вже пішло від нас назавжди.
Повернімось в дитинства країну, хоч на кілька годин, хоч на мить, щоб відчути ту радість єдину, про яку забуваємо ми.
Ось перше вересня, скликає дзвоник нас. Цей день ми не забудемо ніколи, як рано посинив свій перший клас, веселим ранком ми прийшли до школи.
Для зору все було таке незвичне, і вчительки усміхнене обличчя здалося найпривітнішим мені. І палички у зошиті тонкому я написав рівненькі й прямі. Щасливим біг із школи я додому, букварика тримаючи в руці.
Перший клас, перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складам книжки читати.
З зошита задрались вуха, ніби він уважно слухав, потім крейдою писали, форми білі, білі стали.
Хтось під партою у кутку робить справу нелегку, все на пальцях полічить, Бо без них немає сили.
Дехто водить теревені, нащо вчити, змалку вчені, совість зрадниця мовчить, і язик теж не болить.
Ну, а час же не чекає, швидко якось пролітає. Ось уже й весні кінець, що ж, хто вчився, молодець.
Позаду перший клас, зроблено перший відповідальний крок у життя. Тихо й непомітно, крок за кроком, привела нас чарівна стежинка до другого класу.
Спогади дитинства, як сонячні зайчики, метушаться, горнуться, висвітлюють ніби прожектором дорогі серцю картини.
А під впливом років раптом спалахне якась деталь, і знову відкриються чарівні горизонти дитинства, улюблене заняття, відкриття свого таланту і здібностей.
Другий клас, другий клас, пригадай, як вчив ти нас.
Усе було, мрії і бажання, і хтось радів, а хтось чомусь зітхав, а муки, які ми терпіли, доки букв писати не вміли. А тепер пройшли роки, все запишемо залюбки.
Так поступово ми звикали, тримали ручки й олівці, вже нас контрольні не лякали, ми часто чули молодці.
Той рік зовсім непомітно пролетів, всі підросли ми, старшими стали, а попереду ще стільки світлих днів, відкриття і нових нові п'єдестали.
Перейшли ми в третій клас, прощавай наш другий клас, бо вітає третій клас.
Ось і третій рік ми в школі, цифри вирвались до волі, цифри вирівняли строєм, як солдати перед боєм.
Скільки їх, не полічиш, стулиш рота і мовчиш, а ще ж множити, ділити, мізки б тут не розгубити.
Рівно потяги гудуть, пароплави все пливуть, треба шлях порахувати, звідки час і швидкість взяти.
Не задача, просто мрія, розбереш тут яка дія. Їздимо ми по планеті шляхом морем на ракеті.
Також ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
Ще ми полюбляли, коли в школі свято, кожен був артистом, говорив слова, готувались діти весело й завзято, а в душі звучала музика жива.
А у вікна школи заглядали весни, всі ми підростали аж на цілий рік. В початковій школі було так чудесно, дням у ній цікавим не мине рік.
Ось четвертий дзвінок нас у дорогу покликав, і весело, й сумно усім водночас. Як не хитруй, ми вже стали великі, всі перейшли у четвертий ми клас.
Всі ми доросліші стали і за чотири роки дуже багато пізнали, стали міцні і високі.
І читання далі мчить, в ньому майже кожна мить відкриває шлях в світи, не, не були, де я і ти.
Нелегкі завдання в мові, скільки звуків, букв у слові, підмет, присудок знайди, вірно речення склади.
Дієсловом розберись, відмінювати навчись, не питай вчитель здібної, всім же грамотність потрібна.
Але найбільше дивувань, коли відкриваєш двері в клас і бачиш, скільки нас. Ми не просто четвертий А, ми – це армія добра.
Час підійшов прощатись з першою ланкою школи. Тільки хвилин найкращих ми не забудем ніколи.
За час навчання вивчено тридцять три літери українського алфавіту. Ми провчилися разом дві тисячі чотириста сорок вісім уроків.
Ми просиділи одну тисячу вісімсот тридцять шість годин за партою, і це не враховуючи часу, витраченого на, на виконання домашніх завдань.
Загублено сто п'ятдесят ручок, шістдесят олівців із десяток гумок, тридцять гудзиків, багато копійок і п'ятнадцять поганих звичок.
Списано три кілограми крейди, дванадцять штанів, сімнадцять рук і чотири щоки.
вісімсот днів разом із ранковим сонцем ми проступали поріг рідної школи.
Близько три тисячі дзвінків почули ми протягом чотирьох років навчання. Ми чули їх по-різному, тоді, коли з букетом квітів йшли до першого уроку в перший клас. І був довгоочікуваний дзвінок на канікули, а ось дзвінок, який ми почуємо сьогодні, буде останнім у стінах рідного класу.
Дорогі мої діти, мої ластів'ята, стало сонце яскраве і світ заяснів. Я безмежно щаслива і дуже багата, стільки ж дочок у мене і стільки синів. Як же швидко ці роки чотири промчали, перші кроки сміливі робили до знань, жити праведно і чесно вас, любі, навчала, перепони долати в житті без вагань. Швидко роки пролетять, ніби птахи. Прийде ваш час вирушати в світи. Та не забудьте дороги до хати, де народились, навчились, росли. Нині ж від мене та нашого класу ви летите назавжди.
Що побажати вам, любі малята, милі й кохані мої? Щастя, удачі, друзів, здоров'я вам, мої дітки, бажаю я. Хай всі нещастя, недоля і горе вас за сім миль обмина. Вас чекає у школі життя веселкове, не лякайтесь нового, сміливо ідіть. Вчителі вас зустрінуть привітно й чудово, тільки ж ви всі предмети старанно учіть. Радість і щастя, удачу, успіх, всі ви в дорогу візьміть. Діти мої, лебедята маленькі, сміливо і гордо летіть.